Хіба СБУ захоплював Франківське?
Застосування запобіжного заходу у вигляді взяття під варту законного обґрунтованого рішення.
Я міліції розбивав стекла у Франківську. Я захоплював обласну адміністрацію чи що? Когось хоч з тих всіх покарали? Що ви робите?
Відповідно до статті 167 КПК України, крім наявності вищезазначених обставин,
Люди добрі, це що, 37-й рік чи що? Це що, Сталін? Це що, Сталін чи що? Ви що, не розумієте, що наступний крок буде за вами?
кримінального правопорушення, третьої особи та особи особи,
За вами наступний крок буде. Прийдуть Дем'янів Влас і кулю в голову запустять. Через якогось неповносправного Дем'яніва, якого вон посттравматичний синдром, і він до сих пір рік після Майдану ходить у камуфляжі.
свідчення, собі в неналежному процесуальній поведінці.
Ви розумієте, в чому ситуація?
Під час апеляційного перегляду встановлено, що зазначені особа є застосовуючи відносно підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, слідчим суддею перевірено наявність порядок провадження достатніх даних обґрунтованої підозри вчиненні Коцабою кримінального правопорушення, передбаченої статтею 215.
Та що, ви що, не розумієте ситуація чи що? Я заступник голови меморіалу правозахисної організації. І я знаю, чим закінчилося, коли суспільство промовчало, тоді промовчало. І ви знаєте, що я за суспільні інтереси страждаю, бо тому що не за себе. Тому що я не хочу, щоб людей вбивали. Я дійсно стверджую, що не можна воювати, що громадянську війну можна завершити тільки мирними переговорами.
Частиною 1 статті України, враховуючи наявність вчинення підозрюваного
І я вам гарантую, я щойно дізнався, що генеральний прокурор Ярему зняли. Це перший дзвінок.
доведених та сумніву щодо їх достатності не викликали.
Наступне буде Аваков. Потім так само президентові покажуть.
З огляду на положення частини 5
Та я собі розмовляю, я не заважаю, ви розумієте, що судилище.
КПК України, згідно з якою запобіжний захід визначається зобов'язання групі, покладення гарантії застави не можуть бути застосовані до осіб, які підозрюються вчиненні злочину, статтями 109, 119 прим., 258 1, 268 КПК України, слідчий суддя профільного висновку при необхідному застосуванні виняткового запобіжного заходу для підозрюваного Коцаби.
Вони прийняли доводи. Вони навіть не розрахувалися за люстрацію. Вони навіть не постраждали, не покарані за те, що вони чинили за часів Януковича. І вони мені починають втирати, мені, українцеві, починають втирати, що я ж погано щось робив. Гидота! Не соромно вам! А то подивіться на того сопляка. Що в нього джіп хтось забере? Квартиру в центрі міста, чи особняк? Що ви мені зараз зробите? Мені 12 років дають. Я вийду з тюрми в 60 років.
Посилання апелянта
Тебе від двох дочок би забрав, ти би не так говорив.
що підозрюваний має постійне місце проживання, позитивно характеризується, має на утриманні двох неповнолітніх дітей, висновку слідчого судді про наявність ризиків, передбачених статтею
Тому мовчи краще. Ще раз нагадую, хлопці з самооборони. Ви тут свідки того всього. Ви
Руслан, я взагалі.
150 КПК
Але що
бачили мене протягом років.
Запобіжний захід
Ви знаєте, що ніякої шпигунської діяльності я не вів.
пробачення проси.
Ви знаєте, що мені нема за що просити пробачення. Ви знаєте, що на телешоу, крім мене, було купа українців. Був Кость Бондаренко, був представник посольства, був представник НАТО в Росії.
слідчого, зміст якого є надання
Нікого з них не судять, що це буцімто шпигунська мережа.
про застосування та його розгляді слідчим суддею КПК України
Ви розумієте, в чому ситуація? Це судилище, наступні будете ви, хлопці. Вас зроблять крайніми, вам пригадають, де ділися гроші, за які збирались на Євромайдан.
ухвали суду керуючись статтями 5,
Вам скажуть, що ви винні в смерті тих людей, яких ви накручували, і вони пішли добровольцями. І потім ви мамі не заміните мамі сина, чи, скажімо, ви не заміните дітям тата.
Колегія апеляційного складу захисника Сулими
Ти вже будете ходити в камуфляжі, і в кожній кишені у вас буде по три довідки, що вас не можна брати в армію.
суду від 8 лютого 2015 року відносно підозрюваного
Подивись, який ти воїн. Стукач, святий вечір, святий вечір, коли нормальні люди моляться. Це чмо пішло до чергового по СБУ писати на мене телегу.
ухвала апеляційного суду оскарженню не підлягає.
Доноси, бо його тато писав КГБ, його діду писав НКВД, а його прадід писав польську охранку і москалям.
Засідання оголошується.
Будь ласка.
Я вас ще дуже прошу, шановні, сьогодні після цього рішення суду, сьогодні десятки тисяч людей знову впевняться, що з цієї держави треба тікати геть. Уляна, я дозволяю тобі, бо тому що зараз почнеться біда над дітьми. Можеш вибирати країну, тікати звідти, просити політичного притулку. Тому що наступний хтось буде з вас. Мені дуже прикро за журналістську братію, яка замість того, щоб це все зараз оскаржувати і це все поширювати на цілий світ, вони підігрують зараз дебільній, причому такій дебільній пропаганді, яка мене за те, що я приїхав в Росію і захищав УПА на телешоу, мене звинувачує, що я шпигун.
Ну пусть мужчины выйдут, я выйду.
За те, що я хотів чмо тобі зробити. Попав, попав, морду попав. Все. Слава Україні! Яка би не була ця Україна, це вона не винна, що вона таких ідіотів собі вибрала до влади. Все, тримаємося. Журналісти! Журналісти, підтримайте, бо наступні будете ви!